Як ж довго, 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 як ж довго по доріжці, як ж довго по стежинці від хати іти, то, звичайно, то ймовірно, то напевно, певно, певно, то можливо, ливо, ливо, можна в Африку прийти. А в Африці ріки широкі, які...
Бабусенька ріднесенька зі святом привітала, таку чудову шапочку мені подарувала. Я в ній дуже гарнесенька, очей не відвести. От бабця відгадала, що слід мені принести. Ходжу я в цій шапочці зранку до ночі. І коли йду спати, знімати не хочу. Дорослі й малята здалеку впізнавали. Тому й Червона шапочка усі мене назвали.
Донечко! Доню! Де граєшся ти? Тебе я шукаю. Мерщій йди сюди. О, моя люба. Бабуся ріднесенька у нас захворіла. Лежить бідна в ліжку і встати не сила. Пиріг, мед і масло ти їй віддай. Про бабусі здоров'я ти запитай. По дорозі, моя люба, квітів не збирай. З незнайомими у лісі розмов не починай.
До побачення, матусю, все буде гаразд. До бабусі побіжу я в цей ранковий час.
Я великий сірий вовк, в лісі я блукаю, бігаю голодний, злий, сніданок шукаю, чую тупіт. Це, мабуть, скоро їжа буде тут. Добрий ранок, дівчинко, куди йдеш? Чи не скажеш, милая, що несеш?
До бабусеньки у гості я йду, бо вона не здужає, мед я їй несу.
Ну, а де ж твоя бабуся? Де вона живе?
Там, за лісом, біля річки, є хатинка невеличка.
Трошки повернися, вовк,
Якщо стежкою цією довго-довго йти, до бабусиної хати зможеш підійти.
Що ж, прощай, шапочко, побіжу, може, ще зустрінемось, не скажу.
Па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 па. Па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 ра, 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 ра. Па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 па. Па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 ра, ра, ра. Па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 па. Па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 ра, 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 ра.
Ток-ток-ток, бабусенько, відчиняй, свою онучку милою зустрічай.
Тож заходь, голубонько, рада я тобі. Смикни за мотузочку, двері відчини. Ой, рятуйте, люди, йдіть, вовка цього злющого заберіть.
От поснідав гарно я, а тепер посплю і червону шапочку підожду.
Па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 пара, па, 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 па. Па, па, па.
Як ж довго, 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 як ж довго по доріжці, як ж довго.
Тук-тук-тук, бабусенько, відчиняй, свою рідну внученьку зустрічай.
То заходь, голубонько, рада я тобі. Смикни за мотузочку, двері відчини.
Ой, бабусю, що з тобою? Зовсім хвора ти. Голос твій я не впізнала, думала, не ти. Що я бачу? Ти змінилась, вушка он які.
Це щоб краще було чути всі слова твої.
Чому у тебе очі великі та злі?
Це щоб краще було видно гостинці твої.
Ну, а зуби, от так зуби, гострі та страшні.
Це щоб швидше тебе з'їсти. Мерщій, йди сюди.
Ой, рятуйте, людоньки, допоможіть! Вовка того злющого заберіть!
Шёл охотничек лесочком, вот идёт, идёт, глядит, а под кустиком, кусточком.
Біг ледь не зламав я ногу, кличе хтось на допомогу. А це ти, вовчисько сірий, хазяйнуєш по хатах? Наробив багато лиха, та й отримай за це бах, бах. Дуже вдячна вам, мисливці, врятували б ви мене. Нам з бабусею вовка було дуже, дуже зле. До побачення, дитинко, здоровенька будь завжди. Слухай свою матусю і уникнеш ти біди.
Шёл охотничек лесочком, вот идёт.
Як ж довго, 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 як ж довго по доріжці, як ж довго по стежинці від ці хати іти, то, звичайно, то ймовірно, то напевно, певно, певно, то, можливо, ливо, ливо, можна в Африку прийти. А в Африці ріки широкі які, а в Африці гори високі які.